Поет не боїться від ворога смерти, бо вільна пісня не може умерти. Тож він з ворогами і з лихом жартує, і вікші, мов і стрілки, гартує, І кидає пісню в широкий простор. Скрізь чутно її на майдані і в полі, як бабка переймати пісню, мов хор. Усе бачить співець у широкому роздолі, І небо, і море, красу світову, І людям співає він пісню нову. Усе відбивається в пісні, як в морі, Леживає заря й червонує кров. І темна ненависть, і ясна любов, і пломінь пожару, і місяць, і зорі, та пісня, як море, і стогне, і рида, і барвами грає, і скелі зриває, як чиста прозора вода. Усі слухають пісню нещасний коханець, щаслива пара, і мати, й дитина співатою пісню дружині, дружина, те знає і тішиться музинобранець, бо вдень серед люду поети мов діти, їм милі тріумфи, і лави, і квіти, і вабить їм очі велика слава якої не дасть перемога кривава, надії на неї, ти новий вінець прийма молоденький співець.